Шпигунський скандал у Німеччині набирає обертів. Росія злила у мережу розмову кількох німецьких високопосадовців про передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». З-поміж іншого, ті говорили і про можливі удари по Керченському мосту. Про наслідки витоку цієї інформації говоримо прямо зараз. Розмову німецьких офіцерів, яку виклала кремлівська пропагандистка Маргарита Симоньян, у Берліні визнали автентичною.
Це дійсно має всі ознаки спецоперацій і, власне кажучи, що це саме перехоплення російської розвідки, перехоплення, вочевидь, закритого каналу. Бо якби це було перехоплення відкритих каналів, то, я думаю, Росія би знайшла можливості на Заході якогось журналіста чи блогера, який би поставив цей запис, це перехоплення.
Перехоплена розмова посадовців Бундесверу насправді була формальною, протокольною, без ексклюзивів та гострих заяв. Наприклад, ось що казали про удари по Керченському мосту.
Який може мати вигляд атака Таурус на міст?
Ми інтенсивно займались цим питанням і, на жаль, дійшли висновку, що міст через свою величину подібний до злітної смуги, тому для нього може знадобитись не десять і навіть не двадцять ракет.
Ось, власне, і все. Втім, росіяни навмисно створили ажіотаж навколо перехоплення. Це класична спецоперація психологічного впливу, кажуть експерти. Німців вже більше обурило те, що високопосадовців прослуховують. Пізніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус пояснив, що витік даних стався через небезпечне підключення. Один зі співрозмовників скористався мобільною мережею або ж Wi-Fi готелю.
В Європі зараз йде активна дискусія, більшою частиною закрита, але вона підійшла до якогось, знаєте, до якоїсь кардинальної межі, коли треба впливати на громадську думку. І мені здається, саме тому Росія, ну, фактично застосувала цей злив для того, щоб вплинути на громадську думку в Німеччині, в Європі, оскільки цей запис слухали всі, і зірвати можливий, можливі рішення про більш тісну і більш плотну таку участь європейських збройних сил у війні проти Росії.
Не варто ігнорувати і контекст, в якому стався шпигунський скандал. У Німеччині наразі активно дискутують про постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Бундестаг більшістю голосів рекомендував німецькому уряду відправити зброю у Київ. Проте канцлер Олаф Шольц, а також ліво та праворадикальні політики виступили проти. Останні пояснили свою позицію тим, начебто це стане втручанням Німеччини у війну Росії проти України, адже для запуску ракет необхідні німецькі спеціалісти. Дехто з експертів називає це звичайною відмовкою.
двадцять дев'ятого лютого Шольц на зустрічі з виборцями Лейпцигі говорить про те, що Власне, передача Таурусів неможлива з урахуванням тактико-технічних характеристик. п'ятсот кілометрів, відповідно, і е, Таурус може е, бути використаний для нанесення ударів, в тому числі по території Російської Федерації. І щоб унеможливити, скажімо, подальший політичний тиск з боку і західних партнерів, і всередині країни, і робиться цей вкид інформації про можливість передачі Таурусів. У, у Шольца тепер прекрасні позиції, він може вийти і сказати: дивіться, міжнародний скандал, на, на його тлі передача Таурусів практично є неможливою.
Служба військової контррозвідки Німеччини наразі проводить розслідування інциденту. Експерти кажуть, Росія пожертвувала можливостями своєї розвідки, аби посіяти розбрат у Німеччині, зокрема і Європі загалом.
Це посилює позиції німецьких спецслужб в моменті проведення контррозвідувальної діяльності на території самої Німеччини, тобто виявлення російської агентури. Вони отримали блискавичний карт-бланш на проведення відповідних оперативних заходів.
А от наскільки вдалою виявилась спецоперація Москви, тут думки експертів розходяться. З одного боку, інформаційна бомба росіян свою місію виконала, і на деякий час розмови про передачу Таурусів Україні, можливо, припиняться. З іншого, Росія втратила цінні канали розвідки, проте змусила німецьку владу заворушитися і усвідомити, що вона становить реальну загрозу не лише для України, а й для Німеччини. Свої думки про перехоплену розмову та про те, передадуть німці Україні Тауруси чи ні, пишіть у коментарях. Також ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на наш канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити наступні матеріали.